Всім хочу подякувати безмежно за всю підтримку. Ви навіть не уявляєте, як мені приємно, що тисячі людей мене завжди дивляться щодня, тисячі людей мене підтримують. І просто за мою простоту і за мою щирість. І саме моє перше відео, яке я зняв на цьому каналі, воно, розумієте, було просте від душі, і я далі продовжую в тому ж самому дусі. Тому дуже вам безмежно вдячний. Я хочу, щоб кожний та кожна, хто дивиться, підписаний, підтримує цей канал, знали, що це все є наша заслуга разом. Це не є моя заслуга, це є наша заслуга, що ми створили ще один україномовний канал разом. Зараз, як ніколи, дуже важливо підтримувати ЗСУ, зараз, як ніколи, важливо дуже підтримувати Україну і українців, тому ще один збір проходить. На даний момент цей збір дуже швидко набирає оберти. Я не знаю, чи навіть ще вистачить і ви зможете задонатити, але якщо ви можете задонатити, маєте бажання, йде збір на 35 морських дронів. Я залишу в описі під відео цей збір. Я персонально ніколи не створюю збори сам. Я завжди дивлюся перевірені збори, перекидаю їх, бо це дуже важливо. Я знаю, що є люди, які займаються цим і знають, як цим займатися набагато краще від мене, але треба пам'ятати про те, якщо ви не можете підтримати копійкою, це все зрозуміло, це все ми розуміємо, тому що ми багато з нас донатять, багато з нас допомагають, тому просто залишіть цьому відео вподобайку, щоб це відео могло натрапити на більшу аудиторію. Чим більше відео набирає переглядів, тим більший шанс і більше допомоги для наших хлопців і дівчат з ЗСУ. Зараз, до речі, дуже багато буде мітингів на цих вихідних, дуже багато всюди по світу наші українці збираються, в тому числі і в Едмонтоні. Дуже приємно, що наші українці нарешті знову збираються, тому що з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми дуже сильно зібралися докупи, тому ми так тримаємося і тримаємося, звісно, ще до сих пір. Але трошки потрошки вже починається падати ця зібраність наша, і це починає лякати. І от зараз, як ніколи, потрібно, щоб наші люди всі збиралися і підтримали Україну. Але знаєте, що образило? Образило трошки те, що нам потрібна якась дата, нам потрібно завжди якась дата для того, щоб зібратися. А навпаки, треба думати про те, що треба збиратися майже кожних вихідних. Це складно, це важко, але це не тільки повинно бути раз в рік чи пару разів в рік. Це повинно бути дуже і дуже часто, щоб нагадувати і наголошувати світу про те, що відбувається. Бо в нас в Україні зараз біда. Війна, люди гинуть, інфраструктура нищиться, повноцінна біда. І тому треба це розуміти, що ми повинні підтримувати людей і саме головне донатити, допомагати і зберегти нашу Україну, тому що Якщо Україна програє, це буде біда. По-перше, дуже багато людей, від 10 до 20 мільйонів людей просто покинуть Україну. Ми втратимо нашу країну, ми не зможемо виступати на офіційному рівні під жовто-блакитним прапором. Це дуже зараз важливо, і багато людей вже втратили своє життя, багато людей стали каліками, і треба пам'ятати наших героїв, героїнь, треба ніколи їх не забувати і продовжувати рухатись вперед, як би складно не було, як би важко не було. І це терпіння, ми повинні його набратися, вдихнути його ще раз дуже сильно і не випускати це терпіння, поки ми з вами повністю не захистимо Україну від ворога, і щоб Україна була вільна, мирна, і Україна, і українці мають право на своє власне бачення, на свій власний вибір. І це не наша вина, що ми розташовані неправильно. Це є наша країна, це Україна, і кожна людина, яка живе в Україні, має право на свій власний вибір. І ми мусимо, і ми хочемо жити без війни, ми хочемо, щоб Росія забрала свої війська з України. І люди хочуть жити в своїй країні. Якби люди хотіли жити в Росії, якби люди хотіли жити в інших країнах, вони би там жили. Кожен має своє право. Є люди в Україні, які хочуть жити в Україні, і треба їх підтримувати, поважати і не забувати про них ніколи. Канада чітко заявила і заявила свою позицію, що вони з Україною і будуть підтримувати Україну до кінця. І вони заявили, що дуже важливо зараз підтримати Україну, важливо, щоб всі союзники допомагали фінансово Україні, бо якщо не буде цього, то просто можна вже зупиняти цю війну. Вже можна її зупиняти прямо зараз, тому що без фінансування і підтримки наших союзників вигнати ворога буде фактично нереально, тому що у нас просто не хватить міцності, нас не хватить людей і в нас не хватить боєприпасів. І тому Канада буде передавати Україні 800 безпілотників, і Канаді взагалі треба подякувати. І також все ж таки, як би не було, але вся ця українська громада, яка роками вже живе в Канаді і багато чого зробила для Канади, розвинула Канаду теж, то Канада не забула про нас. Канада зараз віддячується і підтримує не тільки тим, що вони взяли багато наших людей сюди додому, до себе в Канаду, а тим, що вони підтримують і ракетами, і фінансово, і на світовому рівні. Це дуже, як ніколи, важливо. І пам'ятайте, дорогі мої друзі, не треба займатися самоїдством, не треба один на одного нападати. Зараз, як ніколи, потрібно триматися разом. Якщо ви українець, то ви з українцями. Якщо ви не українець, то ви не з українцями. І все. Це дуже просто, це дуже легко, по-іншому це не можна сказати. Кожна людина, кожна країна, кожна ситуація, кожна сім'я має свою позицію.
І треба ту позицію тримати чітко, як би не було в житті. Бо життя є дуже складне, в житті дуже важко в загальному прижитися, де би ви не були, і наговорювати на інших людей, що хтось поїхав за кращою долею. Ну то поїхав, ну то така доля тої людини і така доля ваша, на жаль. Життя несправедливе, і ніколи ніхто не казав, що життя є справедливе. І ми ніколи не можемо судити нікого персонально, тому що я, ви, ми просто такі самі люди на цій планеті, і кожен з нас має шанси. Просто не всі мають рівні шанси, на жаль. І тому треба просто це визнати і бути там, де ви є, і пробувати дойти до своєї цілі, як ви можете. Якщо вам вийде, добре. Якщо ні, то ні. Але ніколи не треба здаватися і відходити від свого бачення світового. Я думаю, що це відео вийшло інформативне, цікаве, коротеньке. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.